Привіт! Це Volodymyr furman. Я українчик із Сполучених Штатів. Т Ц К – це ще не кінець. Це навіть не початок. Це щось таке, яке для всіх різне, в залежності від того, як ви до того ставитесь. Якщо ваше ставлення до того сформоване тільки чатиками в Телеграмі і відосиками в Тіктоках, де там пакують народи і відправляють десь у, у вашій уяві відразу десь там на лінію фронту, ну то для, для вас то така собі квиток в один кінець. А для інших, ті, котрі розуміють, що поліція може вас туди доправляти тільки для того, щоб Т Ц К склало протокол про те, що ви там не з'явилися за повісткою або невчасно оновили дані, і тепер адмінку на вас треба скласти, щоб ви там штраф заплатили. Це, типу, всі повноваження поліції. Вони мають вас доправити, щоб скласти протокол. Звичайно, на практиці воно нічим таким не закінчується. Тобто, якщо ви туди попадаєте, то е, від вас очікується, що у вас буде е, приречений стан, що ви будете вважати, що вам звідси ходу нема, тільки на війну, і нарешті настала ваша черга, як ви її віддаляли чи не віддаляли, але ось вона вже, і це кінець. Але то не кінець. Насправді, ви там маєте всі шанси просто вбити кілька днів. Вбити кілька днів і звалити звідти. Тому що люди, які не хочуть воювати, які не вмотивовані або які не показують ознак того, що вони підкорилися, вони в армії не потрібні. Ті, котрі опустили голову і підкорилися, з тих вийде гарний, гарний специфічний воїн на короткий час, правда. Тому що він там не встигне розібратися що до чого, а опиниться в тих місцях, звідки повернутися складно. А, а ті люди, які не, не відчувають себе приреченими, ну, то вони там просто вб'ють кілька днів часу. У вас, якщо не йти на В Л К, то ніяка військова частина вас не прийме. Окрім якихось тилових військових частин, які не збираються з вас робити якихось воїнів, а будуть робити з вас там якихось автослюсарів, які будуть крутити автомобілі десь там в тилу і відправляти щось, щось, щоб їздило десь туди напередок. Ну, або якісь купа таких робіт. Ці візьмуть, звичайно, без В Л К. Але при умові, що ви звідти тікати не будуть, не будете. Вони вас будуть питати, так, ну добре, на В Л К ти не ходив. А тікати ти будеш чи не будеш, також як і зізнайся. Якщо ти скажеш, що ти будеш тікати, то, то тебе не приймуть. Тебе військова частина відправить, скаже цим ТЦКшникам, що нащо ви нам його привезли. І відправлять тебе з ними назад. Ці ТЦКшники – це не якась там зондеркоманда, не, не якісь там фанатики своєї справи.
Вони в тому Т Ц К знаходяться через те, що вони теж люди підневільні і вони не керують своїм життям. Вони там опиняються через те, що вони не можуть дати раду цій всій бюрократичній машині і, і протистояти системі, щоб можна було з почестями звільнитися і отримувати там ту якусь військову пенсію, шану в суспільстві, ходити розказувати за кружкою пива в пабі про свої пригоди, героїчні пригоди, згадувати, як, як ви там надерли дупу тим, тій, тим росіянам, які прийшли сюди вмерти, і пустити сльозу через, через загиблих побратимів. То, ну, шансів таких система не дає. Невелике число населення, невелике число воїнів можуть це зробити, вони можуть звільнитися. А решта приречені виконувати ось таку дурнувату роботу. Вони працюють в Т Ц К, їх відправляють, закріпляють за тими Т Ц К, ну і вони ходять там по, по вулицях, це в них, що там, група сповіщення називається, ті, котрі мають сповіщувати, повістки роздавати. Ну і вони суворо вас будуть запитувати, чому, чому ти не служиш, я тут служив, мене тут поранили, контузили і все таке, мої побратими загинули, а ти там не служиш і, і все таке. Відповідати на ці питання їм не треба. Там, після того, як вони цю всю тираду вам видадуть, два-три рази вони повторять, а далі можна вже буде там з ними говорити. Вони вам розкажуть кожен свою історію, в якій вони виглядають, що вони були такими самими спійманими на вулиці, або е, не знали, що робити далі зі своїм життям, тому що жінка десь поїхала по закордонах, забрала дітей, знайшла там в Польщі якогось поляка, чи в Чехії чеха, чи взагалі там е, займається дідько зна з чим, з дітьми розмовляти не дає, налаштувала їх проти нього і, і все таке по списку. І він вирішив, е, що йому треба переходити на наступний етап. Із того етапу, де він був просто грошовим придатком, приносив гроші і вислуховував її претензії, що мало їй не вистачає на ото гарне інстаграмне життя, як ото в найкращих незнайомих жінок, які виставляють купу фоток із місць з гарною природою і там з, з лухарі відпочинку. То йому треба переходити із цієї стадії на наступну, заставити їх всіх себе поважати, показати їм, що він герой, що він бореться за всю Україну, тоді коли решта жінок, їм Україна і не потрібна. Бо є проста аналогія. Як я Я почав на ми почали на Netflix дивитися е, документалку про В'єтнам. Ну і виявляється, що сімдесят відсотків добровольців В'єтконгу були жінки. Тобто сімдесят відсотків, можете собі уявити? А яке співвідношення в Україні? Скільки там? сім чи нуль цілих сім? Чи нуль цілих нуль сім відсотків там жінок? Яке там співвідношення чоловіків-жінок? Тобто в'єтнамкам В'єтнам був потрібен. Нащо вони не знали, нащо він їм здався. Ну, просто отак вони відчували. А українкам Україна на біса не здалася. Ну і ось опиняються ці хлопці після життя із такими українками і, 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 і життя з відведеним, з відведеним їм місцем, яке вони не обирали. А розк... їм пояснили спочатку мама там з бабусею, потім жінка, де, як вони себе мають поводити і, і як вони мають жити. Ну і зрештою вони там опиняються десь на заробітках перед війною, а як почалася війна, то вони вже тут, в Україні. Хто зимував, хто приїхав сім'ю рятувати. А, а далі виявилося, що вони там і самі без нього дуже добре пораються, що не треба їх відвозити до своєї мами з татом десь там в далекі села, що воно не допомагає, вони краще звалюють десь до сестри Віталію, ніж, ніж будуть сидіти з вашими батьками десь в якомусь віддаленому куточку центральної чи західної України. Тому в той чи в інший спосіб ці хлопці опиняються на передку, а потім опиняються в Т Ц К після того, як їм пощастило вижити. Це не, не, ну, ніяк не зменшує їхнього героїзму, їхнього вкладу і, і ціни, якої вони заплатили. Але не на тій сторінці їхня героїчна історія мала би закінчувати, закінчуватись. Вони би мали, мали би отримати почесті і опинитися там, де, в тому куточку планети чи в тому куточку України, де би вони хотіли, але точно не в якомусь там е, Житомирському Т Ц К. То, то ось так. От такі ви історії від них послухаєте. І ті, котрі група охорони, чи підрозділ охорони, це ті, котрі будуть вас охороняти в казармі, щоб ви звідти не втекли нікуди.
То у них там теж та сама, ті всіх, всіх однакові історії. Там вони мало чим відрізняються один від одного. Друзі їхні загинули, а вони їм пощастило опинитися тут. А як вони опинилися на війні, то, то вони там опинилися силою обставин. Бо ті, котрі пішли добровольцями, котрі товаришували з реальними обстріляними бійцями, ті, котрі приймали участь в АТО, ну, то вони успішно воюють, вони успішно відправляють до праотців тих росіян, які вирішили накласти на себе руки в такий спосіб. І отримують там ті зарплати по сто тисяч і по сто п'ятдесят тисяч і, і більше. І залишаються живими до цих пір. Багато із них не, не зачепила ніяка російська куля і осколок. І, а відправили на, на той світ силу селену їх всіх. І вони в Т Ц К не опиняються, бо ці хлопці, якщо з ними щось трапляється, якесь там поранення, то в Т Ц К ти їх не здасиш. Тому що той, хто відкриє рота і буде вказувати їм, як жити, то він жити сам перестане. Або закриється і зрозуміє, що він <laughs> не на того напав і сплутав, сплутав себе з іншою людиною, якою він там не є. То ось так. Тому що із, із цими ТЦКшниками розмова коротка. Спочатку ви слухаєте все, що вони розказують, що, що вони вам розказують. Ви, вони не будуть вас забирати, якщо ви не будете там бикувати, якщо не будете махати руками, там якісь скандали робити, ніхто вас телефони забирати не буде. Будете ви на, на дроті там зі своїми рідними, будете слати свої селфі. І, і все, все буде гаразд. Т Ц К годують, їжа там цілком прийнятна, більш ніж можна харчуватися. Тільки зі спанням проблема, бо там постійно щось відбувається. Там людей ловлять в різні періоди доби, і в різні періоди доби їх відправляють. І їх відправляють регулярно, там пакують щогодини, по кілька людей, кудись там їх везуть. І коли вдень це відбувається, то типу до лампочки. А коли вночі, то ви будете через кожну годину прокидатися. Тому треба в кишені носити беруші. Так, де ті беруші? Десь тут наша, наша тиса любить беруші таскати в зубах. Десь тут була в вазон закинула, але я не бачу. То, то носіть, носіть з собою в торбинці беруші, на, про всяк випадок.
І це вам дасть можливість поспати. Далі, що буде відбуватися? Як ви не будете ходити на ту В Л К, не треба там розказувати якісь там, не знаю, розгорнуті пояснення. Просто кажіть, що, що ви не підете на В Л К, що ви будете самі вирішувати, коли вам і що робити. Зараз не, не той час, коли ви це будете робити. І все. І то й по всьому. І, і без В Л К вас теж будуть возити по військових частинах, але вас там не візьмуть. І е, коли вас будуть возити взад-вперед, особливо на зворотньому шляху, коли вони вже там розслаблені, задоволені, дорогою десь заїжджають купити там якихось пиріжків і, і якогось коньячку чи горілочки, то е, в ці моменти буде, ну, настає ваш час. Тобто з першого разу ви можете, може там і не зрозумієте, бо не всі такі сміливі, ви більша, ну, велика частина народу просто ціпеніє і не знає, що як робити. Але потім, коли вас два-три рази звозять туди-сюди, то ви там розберетесь, як виглядає, як там, з ким там вас залишають, скількох людей там залишають. Назад обов'язково будуть, буде їхати не один, а кілька людей будуть вести назад, бо там теж наловлюють, окрім е, тих, котрі не хочуть нікуди йти, а ще тих, котрі, котрих ніхто нікуди не приймати не хоче. <laughs> Бо його хіба що як живця можна використовувати, але, але треба назбирати групку із таких, тому що ніхто із ним не захоче бути в одному підрозділі і до позиції він не дійде. Тому із такими ви будете їздити взад-вперед. І коли на дорозі, дорогою назад, так ви має, можете там вислуховувати після кожної такої поїздки, що вони вам там руки-ноги переламають, і, ну, і все таке. Нічого вони такого робити не будуть, нічого їм на це відповідати не треба. На будь-яку, на такі от закиди треба просто мовчати. Воно їм самим не потрібне, вони, ті, котрі вас возять, вони нічого з того не мають. Вони такі самі, такі самі десь там опинилися тут не через те, що вони тут хотіли опинитися. Тому які, якась там словесна агресія максимум буде. Якщо ви там не будете огризатися, не будете займатися ескалацією, нічого вам там з вами не станеться. Нічого вам там не прилетить. І момент буде, щоб втекти. Далі, коли ви виберете момент тікати, то ви просто тікаєте, де ви там, де видасться момент. Видасться момент, звичайно, десь там на якихось заправках, на в'їздах, на які, в населені пункти.
В населених пунктах, десь на світлофорах е, і все таке. Ну і далі ви тут, коли вискакуєте, тікаєте, ну і вам треба буде, коли скинете їх з хвоста, треба буде просити там таксистів, щоб вони вас кудись там відвезли, завезли. Ну, в готель вам треба заїхати, заночувати, відмитися, перевести подих і купити там квиток на потяг і вернутися назад, якщо далеко. Якщо недалеко, можна просто таксистом їхати. З таксистом складність, що ем, таксисти не завжди вас можуть довести, бо там є блокпости, мобільні блокпости десь дорогою, і е, таксисти муситимуть вибирати момент. Тому треба поселятися в готель. Люди відгукуються, люди допомагають. Просто вам треба вивчити на пам'ять номери телефонів всіх осіб, які можуть вам допомогти, всіх рідних. Ви маєте мати зо три телефона, які будуть вивчені на пам'ять, тому що, скоріше всього, коли ви будете тако петляти, то ви можете опинитися, залишитись без телефона, і, е, ну, і треба могти кому-небудь подзвонити. Із, е, повинні запам'ятати якісь нікнейми в Телеграмі людей, е, ну і номери телефонів, щоб можна було подзвонити, щоб можна було, щоб таксисту закинули гроші, щоб готелю закинули гроші. І хтось із ваших рідних. Ну і далі ви собі виберете дорогу назад. Якщо далеко, потягом. Потяг найбезпечніший цей спосіб пересування. Їхати треба вибирати вечірні потяги. Ці всі ТЦКшники і поліція, вони працюють вдень, там з якоїсь шостої-сьомої ранку до якоїсь п'ятої-шостої вечора. В основному так. Спитаючи людей і спитаючи таксистів, вони вам порекомендують, як вам діяти конкретно в тому місці, де ви там опинитесь. Ну, ось так. Тому е, люди, які збираються виходити з України, не думайте, що у вас є тільки одна спроба. У вас є безліч спроб. Аби у вас вистачало часу на то і вистачало грошей на то. Бо не всі люди мають достатнє заощадження, щоб вони могли там не працювати по кілька тижнів. А пригода з ТЦКшниками затягнеться, ну, розраховуйте на тиждень часу. Воно плюс-мінус вийде у вас там перша спроба за два-три дні. Воно залежить від того, коли вас візьмуть. Якщо вас візьмуть там якийсь будній день, якщо вас в понеділок візьмуть, то вівторок, середа ви спетляєте. Якщо вас візьмуть якийсь четвер, то ви можете там і десь до понеділка просидіти. В п'ятницю вас можуть кудись поближче звозити, а в понеділок вже повезуть десь далеко.
То ось такі от пироги. Тому, що, Т Ц К – це просто Т Ц К, це абревіатура з трьох букв. Не більше і не менше. Не треба їх сприймати як щось неймовірне і щось фатальне. Якщо відноситись до нього без оцього емоційного, негативного емоційного фону, ну тоді ви зможете тверезо мислити. І все у вас вийде. Ну і тоді зустрінемося тут, поза межами України. Тому що весь світ повинен ставати українськішим. Чим більше українців поза межами України, тим краще для всієї планети. Гуртуємося, бо ми того варті. Гуртом по інших країнах жити цікавіше, веселіше. Жінки українські поз'їжджали вже давним-давно, величезна-величезна кількість, тому треба переселятися, мігрувати за стаями, за зграями цих самичок. Ось, ну, ось такі вам побажання. Так що успіху всім, давайтеся знати з того боку кордону.